Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Покаяння відкрий мені двері життєдавче. Такими близькими нашому серцю словами Свята Церква підготовляє нас до часу Великого посту. І, зокрема, сьогодні під час утрені ми використовували таку богослужбову книгу, яка називається «Тріодь постова». Саме сьогоднішнє богослужіння, сьогоднішнє недільне євангельське читання, воно готує нас до особливого часу, до часу Великого посту. І, зокрема, акцент увесь на тому, що як би ми не дотримувалися посту, який би ми подвиг не брали на себе, якщо ми не визволимося від гордині, всякий подвиг неугодним буде Богові. Зокрема, Господь говорить нам притчу про двох чоловіків, які прийшли помолитися до храму. Уявіть собі, що храм, ми знаємо, що це особливе місце, що це святе місце. Ми знаємо, що храм – це є прообраз Царства Божого. Ми знаємо, що у храм ми поспішаємо, щоб тут відкрити свої душі перед Богом, щоб вилити перед Ним в своїх молитовних зітханнях все те, що лежить в нашому серці. Але як ми часто забуваємо про те, що храм – це ще й судилище. Є багато людей, які кажуть: я не йду до церкви, бо боюся осуду людського. Що скажуть люди? От він не ходив довший час, а тепер прийшов. Ця боязнь людського осуду є мізерною і непотрібною. Бо важливим є не те, що скажуть про нас люди, а важливим є те, що скаже про нас Господь.
Із вище прочитаного євангельського читання ми розуміємо, що в цих двох особах, які прийшли до храму помолитися, кожен із них вийшов. Ми читаємо про це, що той вийшов виправданий, а той осуджений. І йдеться не про людський суд, і не про людське виправдання, а про Боже. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, розуміти, що то є молитва. Так, ми знаємо вже десь дитячих років, що молитва – це розмова душі людини із Богом. Але чи завжди ми усвідомлюємо, з ким ми говоримо і як ми говоримо? В чиїй присутності ми стоїмо і чи правильно налаштоване наше серце? Пригадується мені молитва одного святого, який казав: Господи, щоби не була моя молитва у гріх. Ми навіть не задумаємося над тим, що наша молитва може бути гріховною навіть в очах Божих. І ось оце дуже важливий є оцей момент, коли людина стає на молитву. Яке її налаштування? Що в неї на серці? Яке у неї усвідомлення? Яке розуміння того, хто я і з ким я збираюся розмовляти? Знаєте, я вже неодноразово на тому акцентую увагу, що часто молитва наша зводиться до того, що ми маємо на пам'ять розказати. Знаєте, як дитина вчительці розказує вірш на пам'ять, так само ми маємо в молитві розказати на пам'ять молитву «Отче наш», Богородиця, вірую, ну хто там скільки що знає на пам'ять. Але молитва – це щось значно глибше. Молитва – це не просто проказані на пам'ять ті чи інші тексти. Молитва – це розмова душі, а не просто уст, які промовляють ті чи інші слова. І тому недаремно Господь говорив такі слова через пророка Ісаїю: «Оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеким від мене є».
Наскільки важливо є, щоби в молитві брали участь не тільки уста, але і серце людини. А далі, коли ми стаємо на молитву, що ми промовляємо? І як ми це промовляємо? Ми чуємо в прикладі євангельському про двох чоловіків, один із них був фарисей. Знаєте, в нинішньому розумінні того, що ми вже знаємо про фарисеїв, у нас зразу складається якесь негативне враження. Але фарисеї, взагалі саме слово фарисей означає відокремлений, тобто посвячений, тобто той, хто відокремлений від цього світу, той, якого гріхи цього світу не торкаються. І свого часу фарисеї були найдокладнішою сектою, найканонічнішою церквою, по-сучасному кажучи. І ось, власне, оцей фарисей у своїй молитві, дивіться, які слова він промовляє. Каже Богові дякую перш за все. Добре робить, добре робить, що дякує Богові. А далі акцентує увагу на те, які у нього є доброчинства. Він каже, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Це є чесноти, це є добрі справи. Сьогодні рідко котрий християнин ревно і правильно дотримується посту два рази в тиждень. Сьогодні дуже мало людей роблять десятину з усього, що надбають. Це є справді чесноти, про які говорить Господь, що їх треба звершувати. Але поруч з тим, у цій молитві відбулося таке порівняння себе із іншими, де він не просто каже «дякую тобі, Боже, за дар життя», а каже «дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші». І зразу каже, які ці інші. І перечислює грабіжники, неправедники, перелюбники, або як оцей митар. Він бачить перед собою у храмі митаря. І дякує Богу, що він не такий, як митар. І, власне, ця молитва була гордою і противною в очах Божих. Саме тому, що він звернув увагу Бога на свою праведність та звернув увагу Бога на гріховний стан тих чи інших людей, і, зокрема, митаря, який так само був у цьому ж храмі.
Чим відрізняється молитва митаря? Відрізняється тим, що вона пройнята смиренням. Каже, що він не смів очі звести на небо, але бив себе в груди і промовляв: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Ми спостерігаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що перший молитвенник, фарисей, не потребував ніяких у Бога дарів. Він вважав, що все, що йому треба, в нього є. І всі чесноти, які необхідні для його земного життя, він їх виконує. І в такий спосіб він перечислює перед Богом свої чесноти, неначе нагадує Богові про свої добрі діла. Неначе ці діла його є його заслугою перед Богом. Слідуючий – це митар, який потребує Божої милості, який взиває до Бога про милосердя, який просить у Бога прощення. Тому що таке милосердя? Що таке милість? Це я потребую від тебе дару. Дару якого? Дару прощення. Чому саме богослужіння в нашій православній церкві наповнене великою кількістю безперестанних молитв, які звучать «Господи, помилуй»? Вони спонукують кожного богомольця звернути увагу на стан своєї душі та на потребу Божого помилування, якого направду потребує кожна християнська душа. Фарисей думав спастися своїми власними заслугами, а митар надіявся на Боже милосердя. Фарисей був сповнений гордості, а митар був сповнений смирення. Старець Паїсій Святогорець говорить такі слова: «Духовний успіх є там, де є велике смирення». Ми можемо творити якісь добрі вчинки, але якщо ми будемо цими вчинками навіть в своїх думках, навіть у своєму глибині свого серця думати: «О, який я добрий, я допоміг тому бідному. О, яку я жертву велику зробив на храм. О, я кожного дня ходжу до храму там чи кожної неділі». Якщо ми думаємо це у своєму серці, це є ознака того, що гординя заволодіває нашим серцем. І особливо, якщо це супроводжується порівняльною характеристикою.
От я ходжу, а вони не ходять. От я молюся, а вони не моляться. Ось я пощуся, а вони не постяться. І коли ми починаємо порівнювати себе із іншими, це і є ознакою оцієї фарисейської гордості, яка має дуже велику, несе велику дуже небезпеку для нашої душі. Мало того, хотіло би звернути увагу на ще один аспект дуже великий, важливий. Кожна людина, коли стає на молитву, вона стає перед образом Бога. Я маю на увазі не ікону. Я маю на увазі, що кожна людина, коли стає на молитву, вона у своєму серці, у своїй душі уявляє Бога. Тобто вона створює образ Бога у своїй уяві. І ось фарисей мав оцей фальшивий образ Бога. А митар мав правдивий образ Бога. Наскільки це важливо, нерідко буває в нашому житті, дорогі во Христі, що ми у своїй уяві, в своєму серці, в своєму духовному розумінні змальовуємо фальшивий образ Бога. Не такого, яким він є насправді, а зовсім іншого. А якого? Такого, якого би ми хотіли його бачити. Такого, яким він є в нашій уяві. Саме таким він є. Коли ми бачимо гріхи іншого, ми тут же дивуємося, чому ж Бог не покарає його. А коли ми чинимо гріх, просимо: Боже, прости мені. І надіємося на Його милосердя. Оце є та уява, яка часто змальовує в нашому серці фальшиву, неправильну подобу Бога. І ось тому, коли ми говоримо про гріх гордині, то маємо розуміти, чому цей гріх такий небезпечний. Чому він несе таку велику небезпеку навіть у духовному житті. Святі отці, вчителі Церкви Христової на цьому роблять дуже великий акцент. І говорять, що коли людина тягне до праведності, коли людина робить добрі, богоугодні вчинки, то ворог роду людського диявол внушає в серце людини, що ти уже праведник.
Ти вже святий, ти так багато вже досягнув, ти так багато робиш, інші приблизно цього не роблять. І людина починає з цим погоджуватися. А коли людина перебуває у стані гріха, коли гріхи наповнюють людину, і людина бачить, що гріхів велика кількість, визволитися самостійно вона не може, тоді диявол внушає в серце людини: Бог тобі не простить. Твоїх гріхів так багато, що Бог не простить тобі їх. І це людина приймає у своє серце і так само погоджується зі своїм гріховним станом. Але як той, так і інший випадок є оманою диявола. І тому перше, як ми маємо розпочати час Великого посту, ми маємо передусім виявити у собі, перемогти, усікнути оцей корінь найтяжчого гріха, гріха гордині, який не дає можливість людині духовно розвиватися, духовно зростати, який не дає людині можливість Богу уподібнюватися, бо саме до того закликає нас Господь. І, власне, наша боротьба із цим має пролягати через шлях покаяння. Ми чуємо, що оцей фарисей, який молився, його молитва була не тільки гордою, її молитва супроводжувалася осудженням інших. Ви знаєте, так людина сотворена. Людина сотворена так, що і очі її розміщені так, що вона бачить інших, але не бачить себе. А в духовному житті людина бачить гріхи інших, але гріхи власні не бачить. І це є велика духовна проблема. Що треба для того, аби людина побачила себе? Їй треба дзеркало. Вона має стати перед дзеркалом і тоді бачить себе, бачить своє обличчя. А для того, щоб бачити інших, не треба дзеркала. Добре видно. І ось одним дзеркалом нашої душі є Святе Євангеліє. Ніхто і ніщо не може нам відкрити справжній стан нашої душі так, як наука нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. Для того, щоб ми зрозуміли, що робиться в нашій душі, для того, щоб ми зрозуміли, який насправді є стан нашої душі, ми мусимо заглянути в це дзеркало. І тому найнещасніші ті люди, які не читають Євангелії, які не заглядають в дзеркало. Ті люди, які ніколи не дивляться в дзеркало, вони думають, що вони гарно виглядають, але вони можуть бути замащеними, вони можуть бути незачісаними, вони можуть геть недобре виглядати. Та в серці своєму думати, що добре виглядають. І так само в духовному житті. Людина заспокоює себе, мовляв, я нікого не вкрав, нікому нічого поганого не зробив, ніякого гріха страшного не маю, а чим я гірший за інших? І починає перечислювати сусідів, рідних, близьких, всіх, кого знає і не знає, і про їхні гріхи говорити. А в мене нема, я нічим не грішив. І ось, власне, оте дзеркало, святе Євангеліє, воно відкриває нам стан нашої душі. Ми бачимо, наскільки ми перебуваємо в жалюгідному стані, і наскільки оцей гріх гордині сьогодні чи не кожного із нас торкається. Уже з дитячого садочка дітей налаштовують і проводять різні конкурси: ти найкраща, ти найрозумніший, ти кращий всіх. Скільки оцих конкурсів сьогодні є? В школах, навчальних закладах, конкурси краси і так далі. Коли людина хоче себе поставити вище іншого і подумати, я кращий, я розумніший, я більш угодніший Богові, ніж той. І ця думка, вона розвивається вже в дитячому серці. І хотілося б, щоб ми, дорогі у Христі, як християни, розуміли, що з цим треба боротися. І боротися треба не з сусідом, не з своїми рідними, близькими, а передусім боротися з самим собою. А ця боротьба є найважчою. І ось, власне, оцю боротьбу треба розпочинати з перемоги над оцим першим і найголовнішим та найстрашнішим гріхом – гріхом гордості. Ви знаєте, як мало тих людей, які побачили в собі цей гріх. Як мало тих людей, які каються в цьому грісі. Як мало тих людей, які побачили його і хочуть викорінити із свого серця оцей пагубний гріх. Чому так? Тому що ми буваємо не раз засліпленими. І, власне, коли благодать Духа Святого торкається нашого серця і відбувається покаяння, правдиве покаяння. Знаєте, коли правдиве покаяння відбувається тоді, коли людина починає бачити свої гріхи. Як тільки людина побачила панораму своїх гріхів, отоді вона може каятися. В іншому випадку, коли людина каже, та я нічого, та ні, та що ви, такого не було, та я нічим не згрішив, то це говорить про те, що людина поки що ще нічого не побачила. І тому ця сповідь є формальною.
Ось. І, власне, дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб ми із вами, кожен, зокрема, в індивідуальний спосіб розпочав оцю роботу над самим собою, розпочав оцю боротьбу із самим собою, розпочав оцю боротьбу із гріхом гордині, який часто турбує людину в житті духовному. І як тільки ми переможемо це, а помогти нам у цьому знову ж таки має Священне Писання. Господь закінчує цю притчу такими словами. Хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. В іншому місці Священного Писання читаємо, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Уявіть собі, що в Священному Писанні не написано, що Бог противиться блудникам, п'яницям, іншим грішникам, злодіям, хоча це гріхи, і ніхто не відміняє, і не каже, що це не гріх. Але є один гріх, яким Бог противиться, це гординя. І тому двічі про це написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Навчи нас, Господи, смирення. Допоможи нам, Боже, перемогти гординю і в смиренні духа свого, в покорі і любові служити Тобі, прославляти Тебе і жити з Тобою навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!